Алоха, ютубоглядачі! Вітаю вас на проходженні гри Bioshock першої частини, не ремастера. Мене звати Фредді, радий, радий вітати вас на моєму першому відео. Що ж, жодного разу не грав в цю гру, трошки бавився, знайшов українізатор її і будемо зараз знайомитися з старим, старою, але цікавою грою. Е, досвідчений, там точно не ветеран, стрілялки не люблю, але це цікава гра. Що ж, Bioshock. Хлопці в лабораторіях, а, не встиг. Mid-Atlantic, шістдесяті роки. Куди слід?
They told me, son, you're special.
Вони казали, синку, ти унікальний.
You were born to do great things.
Ти народжений для, уніка... для великих звершень.
You know what? They were right.
Знаєте, вони були праві. <laughs> А де субтитри? Bioshock. Чи Bioshock? Bioshock. Фу. Цікаво. Ну, <laughs> честь туфля. Блін, чувак, тобі круто пощастило вижити. І тебе ще не придавило. Щасливчик в кубі. Та випливай уже, хватить задихатися. Йоперний театр. А, о, все. Йош. Е, шо? Йо-моє. Ну, по... Знаєте, в реальності... <laughs> Ай. Так, щось мені з графікою не подобається. Ем... А, може просто вертикальну синхронізацію вимкнути. Все буде норм.
Ну, прилетіли. Ні, мені це не подобається. М, О. Чи це гра сама така? А назад в воду. А можна? О, поплаваємо. <laughs> М. Ви, вибачте, що так просто нібито налаштував, треба було зайти. Тю! Мені не казали, що це жахастик. Е, боги... Ні богів, ні королів, тільки ем, чоловік — це дискримінація якась. Е, in what country is there in place for like me? Нормально у хлопця его. Окей. Коридорні шутери. Це нормально, все нормально. Ні, ну це... Це жах. Я не можу так з вами посту... так зробити. Що воно так лагає? Якість текстур. Ні, ну давай висип. Хай буде. Що таке перекручування? Най не буде його. Е... Ні. Слухайте, воно жесть. Я не знаю, що це. А можна я не буду? Я хотів в стрілялку пограти, а не в жахастик. Важіль батисфери. Ну, поїхали. Поїхали! Здається, я щось таке бачив в трейлері.
Ага. Що? вісімнадцятий фантомчик? А? Все, я ходити не можу. Приліпили. Fire and the fingertips. А, во.
I am Andrew Ryan, and I'm here to ask you a question.
Я хочу задати вам питання.
Is a man not entitled to the sweat of his brow? No, says the man in Washington, it belongs to the poor. No, says the man in the Vatican, it belongs to God. No, says the man in Moscow, it belongs to everyone.
От ви, короче, от хочете сказати, що щось поза політикою.
I rejected the...
Блін, ця гра вже політизована достатньо.
Instead, I chose something different. I chose the impossible. I chose rapture. A city where the artist would not fear the censor, where the scientist would not be bowed
А... Може я субтитри вимкнув? Ой, я субтитри вимкнув.
by penny morality, where the great would not be constrained by the small. The
Тобто... Боже, чому так важко? Хто вигадав ці налаштування? Адаптивне тренування. Субтитри діалогів. Ну так. Ну, ти можеш...
sweat of your brow, rapture of your city as well.
Я ж пам'ятаю, англійські субтитри були. О, великий, великий татусь. До речі, от реально цікаво. Чи страждають? Але маяк горить, як пекельний вогонь. Схоже, там літак розбився. Ми посеред Атлантики, як могло? Не знаю, краще тікати звідси. Мутанти на підході. Жартуєш, звідки тобі знати, що хтось йде сюди? Тому що спускається батисфера, отже у нас невдовзі будуть гості. Ага, це вони за нас. І ми мутанти? Щось не зрозуміло. А...
Ще хвилинку. Батисфера. Батисфера піднімається. Джонні, тут повсюду вімкнулися сирени. Давай швидше. Вибачте, пані, я не хотів заважати. Не чіпайте мене. Ай. Залишіть собі мою зброю. Мінус. Мінус чувак. Ем, це точно леді? Му... Невже новенький? Ти чо? Крик люті. Напруженої роботи над чим? А можна? Можна я піду? Не можна. Звуки напруженої роботи. Старайся, бабонька. Що ти? Не бігайте взяти контроль над короткохвил... Що, кого? Не знаю, як ти вижив у авіакатастрофі, але взагалі не любитель задавати питань привидам. Я Атлас, і моє завдання зберегти тобі життя. А тепер вперед, нам потрібно піднятися вище. А я вже не дуже й виходити хочу після такого. Вдихни на повну груду і виходь з батисфери, я не дам тобі загинути. Нам потрібно виманити її з укриття, але для цього ти повинен довіритись мені. Йо-моє, а... Що? Ем. Якщо вас вбив мешканець захвату, ви будете відроджені в останній круткамері, яку ви відвідали. У вас буде відновлена невелика кількість здоров'я і, принаймні, трохи Єви. Ладно, розберемося. Віта-камера працюють автоматично, немає необхідності використовувати її або активовувати. Ладно. Блін, здавалось, чутливість. Що ж з цією графікою не так? Ладно, ладно. А! На максимум давай, все, хай воно. І... Працює на повну. М, так, керування ще трошки мишку прикрутить. О, а тепер норм. Ти диви. Що? Ми не ваша власність. Ем, ми не належимо Райану. Кінець всьому. А! І в сраку.
Не надо, не чіпай мене, жі. Нико. Це не жахастик?
Just a bit more than...
А!
How you like that, mister? Now, would you kindly find a crowbar or something? Bloody splicer sealed Johnny in before they... Goddamn splicers.
Е, замкнули Джоні. Я не прочитав.
All I want to do is be somewhere. But this fucking place is poison.
Ем, я так...
I can control myself. I can. Don't run!
Ага, іди в срань. Хто там ще? У мене є гайковий ключ, тепер кого завгодно заб'ю. Фух, вашу мать, хто там лазе?
On his finger. Are you as good as my daddy, mister? Not if you don't visit the Gatherer's Garden, you aren't.
У вас є аптечка, якщо ви правильно виконали. А ну це не... F, ага, F, лікуватися F. Макет. Макет чого? Гор, міста, добре. Що? Е, ну, сміттєвий бак. Ну, звичайно, що ще робити з сміттєвим баком? Обшукати! Де ми ще не порпали в смітті? В кожній грі таке є. Та? Підожди. Все. А якщо ні? А, я, я зрозумів. Ух. Ладно, електрозаряд так електрозаряд. А скажіть, ви б ширнулися невідомою речовиною, яку ви перший раз в житті бачите? Я б, напевно, ні. Але наш герой думає про інше. Спокійно, твій генетичний код зараз перепрограмовується, тому стій, не ворушись і все буде добре. Сам постій! Чо ти там сидиш, десь мені вказуєш щось? Мутант один. У цієї рибки такий вигляд, немов їй щойно віддавили хвостик. Цікаво, у нього ще залишилось хоч трохи Адаму.
This little fish looks like he just had his cherry popped. Wonder if he's still got some Adam.
Хоч я тобі хвостик придавлю. Мутант два. Чуєш? Ходимо.
Weak!
Та ти просто слабак.
You're this little fish.
Ця рибка навіть не гідна того, щоб згодувати її великому боягуз, і завжди таким був, і залізним татусем тобі кра...
Yellow, always
буде не краще, рибка.
Що ж, зустрінемось з вічним талісманом цієї гри. Тільки не кажіть, що з ним потрібно буде битися в майбутньому. Маленька сестричка.
Look, Mister Bubbles.
Подивись, містер Бабелс, це янгол.
Angel.
Я бачу світло з його живота.
I can see light coming from his belly. Wait a minute.
Зачекай, він ще дихає.
He's still breathing.
Все добре.
It's all right.
Він невдовзі стане янголом.
I know he'll be an angel soon.
Страх якийсь.
You all right, boyo?
Ех, з тобою все гаразд, хлопче.
First time plasmid's a real kicker on you.
Коли приймаєш плазміди вперше, це збиває з ніг, але зате тепер саме час лізти у бійку, чи не так?
But there's nothing like a fistful of lightning now, is there?
А, а як, а як зброю перемикати? А, один взяв. Хорошо. А, права кнопка перемикає. Добре. Ха! А куди вони всі пішли? Зачекайте, там ж... Короче, ладно. Чому я шукаю логіку в відеоіграх? Іди. Не а, можна... Дякую. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Открывай. Що? Ти ще ширяєшся. Наркоман. А, ось. Думаю, де шукати. Ага, йди сюди.
Give him the combo. Zap him, then whack him. One, two punch.
Мутанти подві... потім дави удар на один, два. Под... Кого? Куда? А! Ага, єшка, ага. Все, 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 все. Фу. Кого, де, що ти? На! ХП. А, ото, навірно, скільки у мене. Напевно, чим більше я... Е. Короче, тут спиртне відновлює.
Спиртне не відновлює здоров'я. Боже, збочинці. Е, курити. Не хочу курити. Я кинув. Е, о, дядя. Вам до цього би.
Tell, tell Ryan I'm sorry.
Хто там вибачається? Кого? За що?
Fresh air, then came up to see Skyler. Come on! I just want to talk to somebody!
Угу. Дякую. Що тут? Кого? За що? Сюди. Звалюємо. Я поняв, звалюємо. Да, швидко звалюємо. Капець, тут... Послухай, у мене є родина. Мені потрібно витягнути їх звідси. Але мутанти відрізали їх від мене. Якщо зумієш відшукати їх у дарунках Нептуна, тоді, можливо... Я знаю, знаю, ти, мабуть, відчуваєш себе найнещаснішою людиною у світі. Але ти моя єдина надія, маб... надія на те, щоб знову побачити дружину та дитину. Відправляйся у дарунки Нептуна, знайди там мою родину, благаю.
You're gonna be alone.
Е, коли твоя мама тебе віддасть на вагу, продасть на вагу. А коли мати загине, ти залишишся наодинці.
Here to sing this song.
Коли ти будеш один, нікому не співати ту пісеньку.
Mama's gone. And Daddy too. Wait. This is happening before and on.
Е.
Why aren't you here?
О! Нормально. Фазміди все змінили, вони знищували наш розум і тіло. Ми не могли цьому протистояти. Кращі друзі вбивали один одного, дітей душили в колисці, все місто збожеволіло. Знаєте, шкода навіть її, якщо дійсно у неї щось з дитиною сталося. Що тут? Аптечка. Лишньої не буває. Е... Ну, пошли. Так, зачекай. А, так, стоп, а патрони? Ага, шість куль. Все, поки не стріляємо, потім постріляємо.
You, Freddy. I see.
I'll do what I want. It's my atom. I earned it.
You want this ugly? Or do you want this nice? Open the damn door!
Charlie! Charlie! Brenda! Charlie, where you going? No, Charlie!
Нема твого Чарлі вже, йди в баню. Ш... Ах ти, дідько! Що, мене хтось б'є? А де? Де зброя? Жінко? О. Так, кулі є. Точка є. Е, F, да? Ага, є, єсть. О, гроші. Нормально, не зря зайшов. Ем. Ти не хочу я туди лізти. Гроші, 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 ну звичайно. Так. Тут хтось є.
If you spot Splicer in the water, hit him with the electrobolt.
О, здорово, мужики. Ова. От не, не бухайте. Так, що це? Ні, ні. Коротше. Ух ти ж, господи, чесно, така дивна гра. <clears throat> Що ж, це буде тестовий епізод. Гра мені дуже сподобалась. Будемо проходити і далі. На даний момент дякую за, за перегляд. Всім гарного дня і до зустрічі!